У Полтаві через вимкнення електроенергії не працюють світлофори, що говорять водії та пішоходи.
Керуюся, по-перше, знаками. Головна дорога, тобто другорядна дорога.
Переселенцям, які проживають в області, роздають теплий одяг. Як отримати?
Одяг дитячий, взуття дитяче прийшли взяти.
У Полтаві дали дозвіл на проведення святкового ярмарку. Як він працюватиме?
Хочеться приходити, хоч трошки якось відволіктися від цієї війни.
В обласному центрі роздавали світлоповертальні елементи. Навіщо?
Ось такий браслет забезпечує вам видимість на 100-150 метрів.
Троє бійців з Полтавщини загинули під час оборони України від російських військ. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Сержант Олександр Яуров із Кременчука поліг 25 жовтня під час мінометного обстрілу біля Майорська на Донеччині. Воїну було 42 роки. Попрощаються із ним 4 листопада у його рідному місті, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Кременчуцького об'єднаного військового комісаріату Юрій Сергєєв. 27 жовтня внаслідок артобстрілу поблизу селища Білогорівка Луганської області загинув солдат Віталій Слюсар. Йому було 27 років. Бійця поховали 3 листопада у селі Андріївка Михайлівської громади, де він жив. Днем пізніше, 28 жовтня, поліг солдат Артем Федоренко. Сталося це поблизу селища Майорськ на Донеччині внаслідок артилерійського обстрілу. 29-річний воїн із міста Гребінка. Коли та де попрощаються із військовим, невідомо.
10 година у Полтаві на перехресті вулиць Соборності та Дмитра Коряка вимкнені світлофори. Не працюють світлофори через планові відключення електроенергії, повідомив Суспільному керівник комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко. За його словами, вимикають їх, як і побутових споживачів, згідно із визначеними чергами.
Трохи страшно, ну я надіюсь на, так сказати, наших водителів, які їздять по нашому городу, що вони, то есть, теж акуратно їздять і дивляться. Дивлюсь по сторонам просто, чи пропускають машини, чи ні, чи не женуть.
У разі вимкнення світлофора та за відсутності регулювальника перехрестя вважається нерегульованим, каже речниця патрульної поліції.
Водії повинні керуватися правилами проїзду нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками. Це прописано в правилах дорожнього руху України. На регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, обов'язково повинен дати дорогу пішоходам.
Керуюся, по-перше, знаками.
Головна дорога, тобто другорядна дорога, це раз. А по-друге, ну якби розумію, що не всі можуть знати правила дорожнього руху, тому дивлюся якби ще по сторонам і вгору. Якби дивлюся на других учасників руху, якби і сам намагаюся пропустити людей, і до мене відносяться якби відповідно. Тому якби готовий потерпіти ці незручності.
Вимкнені світлофори і на вулиці Пушкіна. Те, що вони не працюють, полтавка Леся Полякова помітила приблизно на початку тижня.
Я замітила, що це вже постійно, якби в різних районах. Воно по-різному по годинам. Незручно, але я все розумію. Потрібно трішки потерпіти. Більше, я думаю, це годинки не дві, не більше. <laughs> Обов'язково продивляюся на обидві сторони, обов'язково. Ну, в принципі, і автомобілі, дивлюся, чемні пропускають, ну і пішоходи чемні.
Всі розуміємо, що це пов'язано з вибухами, з терористичними актами на станції електричні. Не було б цих вибухів на станціях, не пропадало б світло.
Планові відключення електроенергії на Полтавщині почали застосовувати від 2 листопада. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Олена Міляєва обирає одяг для своєї півторарічної доньки. Жінка разом із родиною 7 місяців тому приїхала з міста Дружківка Донецької області до Полтави.
Одяг дитячий, взуття дитяче прийшли взяти, подивитися. А на дорослих там діти ростуть, їм більш потреба, а ми то вже в тому, що є. Прийшли на 10-ту годину, але вже черга була велика. Для дому знайшла лосини.
Зимовий та осінній одяг безплатно роздають на території сонячного парку у Полтаві. Роблять це представники благодійного фонду «Карітас Полтава» від 15 вересня. За цей час видали близько 10 тонн речей, каже Алла Раковецька.
Внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в Полтавській області, можуть прийти, вибрати одяг необхідний їм. Це і теплі речі, і речі для кожного дня. Ці речі вони знаходяться в коробках. Дуже важко, людей багато, дуже важко знайти те, що необхідно. Наші дівчата вони завжди обирають, допомагають з розміром.
Отримати речі можна для дорослих та дітей віком від 2 до 14 років. За теплими штанами для онука прийшов Олександр Малій із Харківщини.
Ми прийшли, щоб отримати фінансову допомогу, а там просто почули об'яву, що будуть роздавати речі. От, ну, теплі речі, ви самі розумієте, зараз дуже до речі. Зараз думаємо про зиму. Дещо вдалося взяти і собі, і онуку. Знаєте, коли навіть не знайшов те, що потрібно, навіть не це важливо. Важливо те, що ти комусь потрібен. Що ти комусь потрібен, що про тебе хтось турбується.
Наші працівники фасують окремо чоловіче, жіноче, наприклад, шарфи, Там дитячі колготи, весняні, зимові куртки і так далі. Речі нам надходять від наших інших організацій з-за кордону інколи, тобто від наших партнерів, які також долучаються, які надають, а також є просто із-за кордону звичайні люди допомагали, фасували, передавали на Україну.
Узяти речі можна щочетверга з 10 до 12 години.
Прийшла по зимню курточку, ну нічого мені не досталося. Ну, от зараз у мені зимні треба, перчатки треба, сапоги то мені вже дали. Я ще нічого не розібрала нічого. Я глянула, може бути, на внука. У нас сім'я, вони з Харкова приїхали, а мене з Куп'янська привезли.
Акція триватиме до того часу, поки їм надаватимуть речі партнери та благодійники. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 74 тисячі російських військових. Знищено, зокрема, 5552 бойових броньованих машини та 2734 танки, 1755 артсистем та 198 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1442 безпілотники, більше за 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад 4 тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито 397 крилатих ракет, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Цього року у центрі Полтави планують організувати торговельно-виставковий ярмарок. Рішення про це 3 листопада ухвалили на засіданні міськвиконкому.
Позитивно ставимося, хочеться свята, хочеться приходити, хоч трошки якось відволіктися від цієї війни. Приходили з дітьми і в минулому році, як діти малі наші були, на ялинку приходили.
На такі ярмарки не ходив і ставлюсь до цього максимально негативно. Зараз воєнне становище, вважаю, що це не дуже доречно, тим паче зараз. В більшості людей немає світла, відповідно, ну, витрачати кошти на ярмарки невигідно.
Рішення прийнято, просто щоб було це рішення. А будемо дивитися те, яка буде ситуація в місті, яка буде ситуація в країні. Наскільки, якщо буде це два підприємці, можливо, і не буде цього ярмарку. Якщо більше підприємців запропонують свої послуги, то буде такий ярмарок. Але все-таки хотілося б, щоб, попри те, що зараз в країні триває війна, хотілося, щоб люди хоч від чогось отримували невеличке задоволення.
Ятки для роботи підприємців за проєктом рішення виконкому планують розмістити на пішохідній частині вулиці Соборності. Вони будуть діяти навпроти обласного театру імені Гоголя. Приблизно на цьому ж місці такі ярмарки працювали і в попередні роки. Торік на новорічні свята він працював із кінця грудня до 23 січня цього року. Було встановлено 7 дерев'яних яток. Цього року виконком погодив термін проведення із 1 листопада до 31 квітня.
Це буде декілька ярмарків, там Що пройшло, закінчилося, там через місяць другий почався. Тобто це буде не постійний ярмарок. Наприклад, пасхальний ярмарок, новорічний, різдвяний ярмарок. Якщо це новорічне, плануємо встановити дерев'яні будиночки, такі як були у минулому році. У минулому році оренда будиночка коштувала 800 гривень. Електроенергія, якщо буде в будиночку, це буде з щотчику. Я думаю, що десь через недільки-дві ми вже будемо чекати підприємців для підписання договорів.
Це буде сума чисто символічна. Я думаю, вона буде не більша, ніж була в минулому році або в позаминулому році. Електрику, я думаю, ми підведемо самі, а ці кошти будуть сплачуватися в комунальне підприємство «Полтава Сервіс», і потім ці кошти будуть перераховуватися в бюджет міста.
Подібні ярмарки влаштовують, зокрема, і в Запоріжжі, говорить Сергій Миргородський.
День міста дуже багато. У нас є в центрі міста ярмарок. Дуже цікаво.
Ну, я взагалі не проти, мені подобається. Тим більше тут стільки міста, да? Місця.
Ні, якщо це тимчасово, то так, а якщо на постійно, то ні.
Лілія Пархоменко, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Ось такий браслет забезпечує вам видимість на 100-150 метрів.
Світлоповертальні браслети для себе та своїх дітей отримала полтавка Анастасія Карлаш. Їх патрульні та представники обласної адміністрації роздавали під час акції «Засвітись, збережи своє життя».
Дитячий одяг намагаюся купувати так, з відражаючими деталями. У неї куртка така, але такого браслетів в мене ще не було. Звичайно, це важливо, тому що я як і водій, і пішоход, звичайно, розумію, що у темну пору року не видно ні пішохода у темному одязі, ну, і це може спричинити ДТП.
Зараз вуличне освітлення відсутнє. Це значно збільшує вірогідність створення аварійної ситуації для усіх учасників дорожнього руху, як для водія, так і для пішохода. Тому ми хочемо нагадати сьогодні людям про обов'язковість носіння світлоповертальних елементів.
За словами водійки Вікторії Березенко, у темний період доби на дорогах не видно пішоходів.
Дорога не освітлюється, пішоходів дуже не видно. Видно лише зустрічні фари автомобілів і, можливо, ноги в світлому взутті.
Не можна побачити пішоходів, особливо якщо в темному одязі, в капюшонах. А зараз ввечері холодно, всі кутаються, тут дуже плохо видно. На ближньому світлі треба їхати.
Під час акції містянам роздали близько сотні світлоповертальних елементів. Вони можуть зробити видимою людину за 100-150 метрів, говорить інспекторка патрульної поліції.
Якщо людина переходить проїзну частину У неосвітлений час доби, а зараз, на жаль, коли у нас сутініє, вуличного освітлення немає. Окрім цього, якщо вона одягнута у темний одяг, на жаль, її буде видно за 5-10 метрів. Цього взагалі недостатньо, тобто водій бачить таку людину просто в останній момент. І, на жаль, безпечно зупинити транспортний засіб і уникнути дорожньо-транспортної пригоди просто неможливо.
За словами Аліни Кондратенко, подібні акції у Полтаві влаштовують не вперше. Організовуватимуть їх і надалі. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі часом дощ, вранці без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від 0 до плюс 5 градусів, удень від 6 до 11 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 1 до 3 градусів вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до 8-10 градусів тепла.